Ось він, старий бойлер. Отак от тут все. Тут вода. Коротше, все в воді, все мокре. Що я так думаю, я його дуже вчасно міняю. Вон бурулька навіть висить. Все воно пускало воду. Привітайте мене. Я його таки встановив. І мені здається, він навіть працює. Проколупався я до холери. Ну, тут самі бачите, яка система. Це треба many, many, money, щоб оце все нахрен знять і зробити тут людський ремонт. Ну, тут був оце, оце старий бойлер. Оця водичка капала з нього. І оце таку хрінь накапала. Ну, тут, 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 звісно, треба робити ремонт, бо оце все було задіяне сьогодні. Оце ще тут такий бардак робиться. Ай, да, коротше, зараз буду прибирати, але дякую. Бойлер стоїть, ніби гріє. Я так думаю, за годинку я вже буду бачити, що воно мені там нагріло. Все, пішов прибирати. Ще раз подякував за бойлер.